Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та Присадибна ділянка. Сьогодні 7 серпня. Учора по всій території України були грозові дощі, Вінниця не виняток, в нас ще й був град. Помідори, так як під агроволокном, не постраждали, але постраждали в нас і перці, і баклажани, і огірочки, і кабачки. Але будемо відновлювати сили нашим рослинам. І пройшло ж похолодання велике після граду. І знову це стрес для наших томатів, для наших овочів. Тому сьогодні ми проведемо підживлення, яке допоможе адаптуватися нашим овочам і допоможе плодам, щоб вони ще краще наливалися і червоніли. Як ви бачите від останнього відео, коли ми обрізали верхівки точки росту нашим помідорам, помідори замітно налилися. Подивіться, які стали гарні в об'ємі. Відтік поживних речовин пішло саме у наливання плодів. Тому ця процедура дійсно, хто не зробив, потрібно зробити. Якщо вже на ваших томатах високорослих сформовано 7-8 китиць, то спокійно таку процедуру потрібно зробити. Вона дійсно дієва, як ви бачите, по самій картинці, які ви бачите, що плоди дійсно налились і червоніють. Яке ж ми сьогодні проведемо підживлення? Для того, щоб допомогти нашим овочам адаптуватися після перепадів нічної температури, і тим більше це серпень місяць, коли день робиться коротший, ніч довша, і перепади нічної і денної температури вони будуть відчутні. То ми будемо використовувати сьогодні бурштинову кислоту. Ви можете використовувати будь-який стимулятор росту. Ми використовуємо бурштинову кислоту, нам подобається. Ми бачимо завжди після її використання результат. Це дуже добре для кореневої системи, особливо коли отак у нас вода просто стояла. Сильна така була гроза. Щоб краще працювала коренева система, це допоможе бурштинова кислота. Також нам потрібно для наших плодів і високорослих, і для низькорослих, щоб вони достигали, щоб вони наливалися. Тому нам потрібний калій. Ми використаємо в даному випадку монофосфат калію. В складі і калій, і фосфор, який в даній ситуації край-край необхідний. Подивіться, який перезволожений ґрунт.
І використаємо сульфат магнію. Друзі, для того, щоб плоди швидше наливалися, адже в нас скоро осінь, то ми повинні використовувати в підживленнях магній. Така бакова суміш дійсно дієва в даній ситуації, яка край необхідна саме зараз на даному етапі. І тоді наші помідорки і пришвидшаться в наливанні плодів, і будуть швидше достигати і наливатися, отримувати червону окраску. І плюс і будуть ще й солодкі на смак. І, друзі, через буквально 5 днів, коли в нас почався процес такий активний плодоношення, щоб попередити появу вершинної гнилі, ми повинні використати обов'язково для підживлення кальцій. Ми обробимо по листу брексил кальцій. Добриві брексилка – це велике вміст, це саме кальцію плюс бор. Якщо дефіцит бору, то це гальмується процес надходження в рослину кальцію. Томати достигають на даний час здорові, вершинної гнилі немає. Тому треба йти, як то кажуть, кроком наперед і запобігти, щоб не було ніяких захворювань наших помідорок. Тож приступаємо до складу бакової суміші. Друзі, на 10 літрів води використовуємо 2 грами бурштинової кислоти. Це ось повна пачечка. Висипаємо її, будемо розводити кожний інгредієнт окремо. 10 грам монофосфату калію. Друзі, набрали ось таку неповну столову ложку монофосфату калію. Зараз зважимо, має бути 10 грам. У нас вийшло ось 11. Нічого страшного, не будемо сипати з нею, висипаємо іншу баночку. Набираємо 10 грам сульфату магнію. Так само буде неповна столова ложка. Так само, бачите, вийшло 11 грам. І висипаємо у третю баночку. Для сульфату магнію потрібно, щоб вона була така тепліша водичка, як зазвичай. І дивіться, дуже швидко розчиняється. Монофосфат калію зазвичай гарно розводиться. Бурштинова кислота, дійсно треба тепла вода. Вливаємо в оприскувач в 10 літрів води і проводимо оброблення по листу. Друзі, вже холодні ночі, то не дочікуйтесь до пізнього вечора, але і сонячних променів не має бути на ділянці. Так як в нас є ось агроволокно, то ми вже можемо проводити обробіток. Друзі, розчинені добрива виливаємо у 10-літрове відро почергово і перемішуємо, щоб вони поєдналися з водичкою. Вода має бути не холодна. І добираємо до повного відра водою.
І наш розчин, друзі, готовий. Набираємо в оприскувач і проводимо обробіток по листу. У нас зволожений ґрунт, але у нас перезволожений ґрунт. Таким самим розчином ми проведемо оприскування і перців, і баклажан, і огірочків, і кабачків. Друзі, і на завершення хочеться сказати, для високорослих помідор, що ми робимо, хто ще це не зробив, проріжує листя, якщо воно осінить для помідор, для цієї плодової кисті попадає тінь, ми можемо прорідити ці листочки. Якщо сформовані кисті, наприклад, в високорослих помідорах сформовано 7-8 плодових кисть, прищіпуємо верхівку. І, звичайно, друзі, шукаємо момент для боротьби із грибковими захворюваннями. Для цього проводимо раз у 2-3 тижні оприскування фітоспорином або триходерміном. Також можемо пролити кущі під корінь або фітоспорином, або триходерміном. Ми до цього часу використовуємо сироватку із йодом. Йод пришвидшує дозрівання помідор, але часто використовувати йод не потрібно. Ми раз у місяць використовуємо йод. Це ми беремо пропорцію на даний час, так, це такий період, що бушують грибкові захворювання. Ми беремо літр сироватки на 2 літри води і додаємо 10 крапель йоду і ложку рідкого мила. І оприскуємо наші помідори, звичайно, краще зараз в серпні місяці в ранковий час до прямих сонячних променів. Якщо в нас тривожна дуже ситуація, ми можемо робити пропорцію навіть 1 до 1 вода і сироватка, ну вже без йоду, оприскуємо по листу. Якщо не тривожна, то 1 до 2 в такий період воно ніколи не помішає. Це буде як і підживлення, і профілактика боротьби з фітофторозом. Якщо ми це все зуміємо зробити у серпні місяці, то наші помідорки і наллються, і достигнуть, і дійсно буде мати щедрі урожаї. Чого я вам, друзі, і бажаю. Бажаю міцного здоров'я, мирного неба, щедрих урожаїв і хай все, що ви задумали в житті, вдається. До побачення, до нових зустрічей!